Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Нумограй. Сьогодні у нас на огляді настільна гра Борщ. Трішечки розкажи про неї.
Це гра насправді легендарна, адже не тільки вона про нашу національну страву, вона ще й створена українським автором і виготовлена в Україні. Тому це прям така, знаєте, окрема історія, про яку хочеться з вами поговорити, розказати і продемонструвати, про що ця настільна гра, адже вона дійсно вартує вашої уваги. В цій настільній грі ми будемо змагатися з іншими гравцями і змагатися будемо в тому, хто зварить найкращий, найсмачніший борщ. У нас тут насправді представлені реальні рецепти, які збирались по всій Україні. У нас є окремий довідник борщів, який містить дійсно реальні рецепти з покроковими інструкціями, як приготувати цей найсмачніший борщ. Я була насправді дуже здивована, адже тут є такі рецепти, про які ти навіть і подумати не міг. Борщ на рибі, я такого навіть не чула, наприклад. Я була здивована, що такий борщ варився в Донецькій області, звідки, в принципі, я родом. Тому гра не тільки цікава по ігровому процесу, вона ще й ось насичена історією, можна так сказати, нашим ріднесеньким борщичком. Тому якщо ви любите борщ, а я сподіваюся, це так, то, будь ласка, на цьому моменті поставте нам вподобаєчку, підпишіться, а ми можемо починати переходити до мети, до підготовки і до огляду і правил настільної гри борщ.
Погнали! Як сказала Катя, тут треба варити борщ, але перемагає не той, хто зварить найсмачніший борщ, це все-таки фігурально. Перемагає той, хто набере найбільше переможних балів за варіння свого борщу. Але його можна, в принципі, навіть і не доварити, але виграти в цій грі, тому що наберете найбільше балів. Так, ну давайте підемо по підготовці, що потрібно роздати, щоб почати цю партію. Кожному гравцю роздаємо по 5 карт інгредієнтів та по 3 карти рецептів.
Єдині рецепти роздаються в закриту. Це я показала вам, щоб ви вже могли ознайомитись, які вони яскраві, насичені барвами і цікаві ці рецепти. Взагалі це все в закриту, і ті карти, і ті. І далі так продовжуємо.
Так, по 3 карти рецептів, і кожен гравець вибирає один, а два інших скидаються в коробку, вони не будуть приймати участь в грі.
Давай, наприклад, я залишу свій ріднесенький донецький борщ.
А в мене буде з копченою грушею.
Я б з'їла. І знову ж таки, так, рецепт, він тримається взагалі в закриту, але ми просто демонструємо вам, що ось такий набір карточок, карток отримує кожен гравець.
Так, як я вже сказав, 5 карт інгредієнтів у гравця буде і одна карта рецепту. Далі ми викладаємо ринок, це 8 карт інгредієнтів.
Таким чином, і інші всі інгредієнти виставляємо стопочкою в стосі тут в закриту.
Також кожен гравець отримує пам'ятку, на якій перелічені можливі дії, які можна буде зробити, ми про них поговоримо трошечки пізніше. І кількість інгредієнтів у колоді. Єдине, тут не всі інгредієнти представлені, я так розумію, це найпопулярніші інгредієнти, які можна зустріти. Тут написано, яка кількість цих карток зустрічається в колоді. Давайте пройдемось по інгредієнтах, подивимось, які вони в нас є і що містить кожна карточка з інгредієнтом. На ній можна знайти вартість інгредієнта, це буде важливо під час обміну, це одна з дій, про яку ми поговоримо трошки пізніше. Також на кожній картці зазначені переможні очки, перепрошую, не на кожній, на всіх, крім особливих інгредієнтах. І тип інгредієнта, яких у нас, власне, 4. Є звичайні інгредієнти, вони таким кружечком позначені, це ті, які можна зустріти майже в кожному рецепті. Також у нас є рідкісні, якраз вони позначені ось такою грушкою. Це вже інгредієнти, які являються такими рідкими, їх не так часто зустрінеш в цій колоді карток. Також у нас є ось ці особливі інгредієнти, вони будуть скидатися, щоб застосувати їх ефект. І останній тип інгредієнтів – це додатковий інгредієнт, це ті, які ви не зустрінете в рецептах борщу, але вони будуть приносити додаткові переможні бали. І тепер можемо пройтись про те, як відбувається тут хід кожного гравця і які є варіанти дій.
Давай ще поговоримо про те, що містить в собі карточка рецепту. На карточці рецепту вказана назва борщу, також його складність, тобто скільки карток рецепту ми зможемо помістити в свій борщ, стільки очок вони принесуть. І також намальовані всі інгредієнти, з якого складається цей борщ. І тут малюють зазвичай рідкісні інгредієнти.
Рідкісні інгредієнти або основні.
Так.
Так, і ще раз хочу зазначити, що ось ці картки, ви їх не зустрінете з такою петрушечкою в куточку. Це ті типи інгредієнтів, які додаткові, тобто ви просто можете розбавити смаки свого борщу. А так, рецепт містить всі ті інгредієнти, які бажано нам зібрати впродовж гри.
Так, значить, у свій хід гравець може зробити всього одну дію з чотирьох доступних. Значить, додати з руки, ми маємо карту на руці, ми можемо в свій хід додати одну карту інгредієнту з руки в свій борщ. Тобто викласти її перед собою. Наступна дія – це добрати дві карти з колоди. Ми просто беремо дві карти зверху в закриту і додаємо їх собі на руку. Третя дія – це зіграти особливий інгредієнт. Ця карточка, яка я сказала, вона не має переможних балів, але дає виконати якусь дію. Наприклад, оливкова олія дає вам переглянути 5 верхніх карт з колоди інгредієнтів і вибрати собі дві якісь взяти на руку, а три інші покласти назад у колоду.
Наприклад, так, я переглянула, беру ці дві собі на руку, а решту повертаю. Єдине, у нас є ліміт карток на руках.
Так, 8 карток на руці – це ліміт.
Доволі підступні є картки особливих інгредієнтів. Там можна вилучати інгредієнти з борщу іншого гравця, забирати собі, змусити всіх скинути по одному інгредієнту. Але також є карточка сметани, яка це анулює, так, цю дію відміняє.
Анулює, можна сказати.
Так, ну і остання четверта дія, яку ми можемо зробити, це обмін.
Це така найскладніша, напевно, для розуміння дія, але насправді нічого складного ми зараз продемонструємо. Є, наскільки я пригадую, два варіанти обміну, і давай продемонструємо.
Так, ми можемо обміняти карточку з руки на карточки з ринку. Якщо ми міняємо одну карточку з руки, то ми можемо взяти одну або декілька карт з ринку тієї ж вартості сумарно, як і ту карточку, яку ми викладаємо. Тобто, якщо ми викладаємо 5 вартість, то ми можемо взяти, наприклад, 3 і 2 звідси. Або одну 5. Тобто, але не більше, ніж ми викладаємо. Тобто, дорівнює тій сумі, яку ми викладаємо, або менше. І другий варіант, ми з руки можемо викласти дві карточки і взяти одну вартістю цієї суми 5 плюс 1, ну або менше. Наприклад, я виклав 5 і 1 і беру нелогічно. Нелогічно, давайте покажу інший приклад. Я викладаю 1 і 2, а беру трієчку. Ось. І тоді тут стає більше 8 карт на ринку, ми мусимо одну скинути. Гравець, який робив обмін, вибирає, яку із цих карток, які він скинув з руки, відкласти у скид. Скид відкрито, у нас, здається, так кладеться. Так, це всі чотири можливі дії, тобто викласти картку інгредієнта з руки, добрати дві картки, зіграти особливий інгредієнт або зробити обмін.
Так, першим буде гравець, який останнім їв борщ, або готував, так, що логічно.
Або готував борщ.
І ходитимемо ми за годинниковою стрілкою, і гра триватиме доти, доки хтось один не скаже всім іншим, що борщ він доварив. Це можливо зробити тільки коли ти виклав всі інгредієнти, які зазначені в борщі. Але це гра не на швидкість, тобто тут мета не хто швидше його закінчить, а насправді зібрати всі інгредієнти і намагатися зібрати додаткові інгредієнти. Також є нюанс, що в борщ не можна викладати інгредієнти, яких немає в вашому рецепті. Але, знову ж повторю, це не стосується додаткових інгредієнтів, які позначені петрушечкою.
Так, за кожен інгредієнт, якого нема у вас в рецепті, ви отримаєте мінусові бали в кінці гри, коли буде підрахунок балів. Тому потрібно викладати тільки ті, які у вас зазначені в рецепті, або додаткові інгредієнти. Що ще варто зазначити, що в грі також є доповнення шкварки. Ці карточки привносять якісь різноманітні халепи. Ми можемо від 3 до 8 замішати в колоду, і коли ця карточка дістається, там вказана якась дія, ми її виконуємо, там або вона постійна, або одноразова і скидається тоді ця карточка.
Тобто там, наприклад, всі скидають своїх рецептів цибулю, і всі мусять скинути своїх рецептів цибулю. Тобто варто зазначити також, що доповнення шкварки в два рази десь збільшує тривалість партії. Тому радимо спочатку спробувати без них зіграти, без цих шкварок, а потім вже додавати шкварки.
І там доволі велика колода цих неприємностей, так би мовити. Тобто тут різноманітність в грі забезпечена, проблем з цим не має бути. Але я раджу додавати це доповнення вже коли ви зіграєте декілька партій в базову гру, а потім вже додавати ще більше кризисності в неї. Коли хтось вимовив, що він доварив борщ, мені здається, там є ще у гравців останній шанс щось докласти в свій борщ або комусь завадити.
Так, там гравець, який в свій хід викладає останню картку інгредієнту зі свого рецепту, він каже, що я закінчив свій борщ, і у кожного гравця буде ще по одному ходу, але не можна нічого змінювати вже у того гравця, який закінчив борщ. Тобто ми не можемо у гравця, який сказав, що він закінчив, видалити якісь інгредієнти чи щось змінити, ми не можемо ніяк йому завадити вже.
І дуже шкода, <laughs> насправді, бо хочеться, раз він вже встиг, значить у нього там все добре, але так прописано в правилах. Так, і після цього, як всі вже доходили, наступає фінальний підрахунок очок, який складається з наступних моментів.
Підраховуємо всі переможні бали на інгредієнтах в нашому борщі. Тобто ось ці бали, які внизу зліва написані, ми їх сумуємо, плюс сумуємо всі додаткові інгредієнти, які в нас викладені перед нами.
Наприклад, так. Угу.
І також додаємо ось цю цифру переможних балів, тобто скільки карток в нашому рецепті викладено, таку цифру відповідно додаємо. Наприклад, якщо ми тільки 7 карток виклали в наш рецепт, то тільки 6 балів ми отримаємо. Якщо всі 11 виклали, то 8 переможних балів отримаємо. Тобто ми додаємо ці цифри, плюс всі інгредієнти, які в нас є, і сумуємо, отримуємо суму переможних балів. Гравець з найбільшою сумою перемагає. Все дуже просто.
Плавно перейдемо до наших думок щодо настільної гри «Борщ». По-перше, хочеться сказати, її великим плюсом є те, що вона, в принципі, про борщ, а також те, що можна зібрати за столом від 2 до 7 гравців. Тобто доволі велику компанію можна зібрати всю сім'ю, зварити смачненького борщу і потім наприкінці, знаєте, зібратися і пограти в цю дійсно милу гру. Вона доволі швидко грається і при цьому хочеться грати в неї ще і ще. Вона щоразу відкривається з якогось нового боку, велика кількість рецептів дають дійсно реігравальності і взагалі ілюстрації. Ну, вона мені, одним словом, дуже подобається.
Так, і ще великий плюс, що це гра українського виробництва, українського автора, тому це круто, що в нас є такі ігри, в які хочеться грати, а не десь закинути її на поличку. Ми доволі часто граємо в цю коробочку.
Так, це велике досягнення, і я рада, що на українському ринку з'являється все більше настільних ігор українських авторів, і в них дійсно приємно грати. Тому, сподіваємось, їх буде ставати тільки більше, і ми, звісно, будемо з радістю про них вам розповідати. Тому, якщо раптом ви хочете придбати борщ собі, а я вам дійсно раджу це зробити, ви можете зробити це по посиланню в описі під цим відео. На сайті numograi.com.ua ви знайдете не тільки настільну гру борщ, а й інші класні настільні ігри. А якщо вам потрібна порада, завжди звертайтесь до нас, ми з радістю підберемо ту саму настілочку. Ну, а в наступному відео ми продемонструємо вам Нумограй, тому переключайтесь, давайте дивитись на наш нумограйчик разом. Пока!